Добрий день, мої друзі, мої рідні, мої глядачі і підписники, мої співвітчизники. Вітаю вас з Днем Державного Прапора і Днем Незалежності України. Ці свята наповнені гордістю за наш народ, але і великим болем. Адже вони просякнуті кров'ю і сльозами, потом і важкою працею, стражданнями і твердістю. Адже наша боротьба за незалежність ще триває. Сьогодні я хочу поговорити про мужність, про відданість, про героїзм і любов до батьківщини. Але я хочу розповісти не про ці важливі поняття, а про конкретних людей, які віддали своє життя за нашу з вами свободу, за наші мрії і сподівання. Вони загинули за те, щоб ми, наші діти і онуки, жили у вільній країні. Героїв треба шанувати і не тільки живих, але й тих, хто не пошкодував свого життя. Їхнє ім'я треба знати і пам'ятати. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про одну героїчну жінку, з якою я познайомилася завдяки своєму каналу. Вона так само, як і ми з вами, любила гарне, гарний посуд, раділа життю. Її звали Віка, Вікторія, Вікія, що перекладається з чеченської мови як захисниця. Далі буде відеоряд, який складається з нашого з Вікою листування. Ми ніколи не бачилися, та ця людина стала дуже близькою мені. Якщо вам цікаво, зупиняйте, перечитуйте, я надала скріншоти, бо там написані дуже важливі слова. Ви побачите фотографії зі мною, де я здаю кров. Я ніколи про це не говорила і не сказала б і далі, але без цих фото важко зрозуміти весь контекст нашого листування. Рівно рік тому, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, я вперше за свої сорок дев'ять років заговорила українською. І незважаючи на те, що в мене не було досвіду, я дуже хвилювалася та говорила досить повільно, це відео побачила моя подруга Віка, про яку я вам щойно розповідала. Віка пішла на фронт парамедиком, адже все життя допомагала іншим. І рік тому, в серпні, вона перебувала в Дніпрі через поранення, але всім серцем мріяла знов опинитися поруч з побратимами. Я дуже чекала хоч якоїсь звістки від Віки, але не наважувалася писати їй, бо знала, що там, де вона, там гаряче. Керамічний баранчик, якого ви бачили на попередньому кадрі, не просто так стоїть в мене на столі. Колись Віка сказала, якщо я виживу, я придбаю його у вас.
Та ось одного разу я сказала чоловікові, що треба запитати у Віки адресу і відправити додому їй цю статуетку, цей штоф. Нехай він чекає Вікусю вдома. Буквально через декілька днів з аккаунту Віки прийшло повідомлення. Але писала не Віка, а її син Кемран. Віка загинула під Бахмутом тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Друзі, я прошу пробачення, в мене зривається голос, бринить, бо це дуже важка тема для мене. Я переписую цю озвучку вже по декілька разів. Так, першого грудня я познайомилася з Кемраном. Він так само, як і його героїчна мама, збирався на фронт теж під Бахмут. Вони пішли добровольцями і сражалися у чеченському миротворчому батальйоні славетного шейха Мансура. Ці люди з власного досвіду знали, що таке війна. Рід Масхадових бився за незалежність Ічкерії, вони теж визволяли свої землі від російських загарбників. Чоловік Вікії загинув зовсім молодим, а на весь їхній рід було відкрито полювання. Віка була вимушена тікати з Ічкерії з малою дитиною на руках. Україна їх прихистила і стала рідним домом і другою батьківщиною для Вікії і Кемрана. І коли наша неня Україна потребувала захисту, вони, не роздумуючи, пішли боронити її і віддали свої життя. Адже Кемран теж загинув. Це сталося під Бахмутом шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Хлопцю було лише двадцять чотири роки. Цього керамічного барашка я хотіла подарувати цій славетній родині, нашим героям. Але зараз я хочу його продати і перерахувати кошти на Зе Се У. Умови продажу я оголошу в наступному відео. Наостанок хочу сказати, я вдячна долі, що колись, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року, я відкрила свій канал. Завдяки йому я познайомилася з дуже цікавими людьми з багатьох країн. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року загинула моя подруга Вікія, захисниця.
Тож зі сторінки свого каналу я хочу висловити шану, свою подяку, своє безмежне дякую і пробачте не тільки двом українським героям, мамі і сину, Вікії і Кемрану Масхадовим, але і усім нашим хлопчикам і дівчатам, які заради нас з вами віддали найдорогоцінніше, що у них було – своє життя. Треба, друзі, шанувати, треба вклонятися подвигу, треба пам'ятати.